Шалом, це Славко. Ася порізала грушу і вже їсть. А я не можу. Тому що зрозумів, що відбувається. Тільки що, бачите, оцих двоє добрих людей пояснили нам, що ці шахеди летять на, не по енергетиці, тож це не рахується. Що вони можуть літати, літати, бо летять через Бровари, але не по енергетиці, значить. І тоді виникає питання, а куди ж зможуть летіти наші, якщо не по енергетиці? А справжнє перемир'я, значить, почнеться, ну, скоро. І тоді виникає питання, куди ж тоді летітимуть шахеди і всі інші носії вибухових речовин, засобів враження. От мені цікаво, куди ж вони, по чому будуть наносити удари в часі перемир'я? Бо зараз, зрозуміло, удари будуть наноситися, але не по енергетиці. Тому шахеди можуть літати, я думаю, можуть літати навіть каби, можуть літати навіть іскандери, якщо не по енергетиці. Я так правильно розумію ситуацію? Ці добрі люди нам пояснили, що... А тоді вже буде справжнє перемир'я, і ці всі шахеди, ракети, каби будуть летіти по чомусь іншому, по чому вони ще не визначили. Ну, що на це все можна сказати? Я краще груші поїм.
Конечно, наверное, перемирие в ихнем понятии это совсем не то, что мы думаем.
Да, вот.
Поэтому побачим.
Давайте, да.